А до нас завітали підписники з черняхівською культурою з ароматницею. Покажи ближче. Чоловік е, в д- е, в жінки камрад і викопав ось такі е, гарні ароматниці і якась, бачите, ніби як, не знаю, як це назвати. Ми зробили ось цим прибором, перевірили його пробу. Це дев'ятсот сорокова проба. А вушко від неї сімсот вісімдесята проба. Я вам скажу, непогано люди заїхали. Заїхали на чотири тисячі сто гривень. Це трошечки міді накопали, трошечки накопали свинця. Чоловік, напевно, сам плавив срібло.
Так, так.
Це чоловік сам плавив срібло, у нас вийшла проба вісімсот двадцята, порахували, і попросив аналіз. Цей аналіз я зроблю на камеру, щоб не думали, що це нічого цінне, бо то все цінне я показав, а це ми зараз робимо на камеру, і чоловік буде бачити, що це фіграль, ферум хром. Навіть назва звучить сама за себе, фіграль, щось таке не, не хороше, не дорогоцінне, не золото і не цей.
Так. Так. Ну, емоції за золото так взагалі були.
Так. Так, але чотири тисячі сто гривень, я передаю вітання чоловіку, дитині, відео вам в подарунок, любимо вас, ви найкращі.
Дякую. Дякую. Ви теж найкраще, дякую, що ви є. Дашенька, я тобі обіцяла з твоїм <laughs> і чоловік.
Дашуля, привіт.
Все, дякую вам за все. Дякую, що ви є. І приходьте сюди, будь ласка. Діма в нас самий найкращий. Це...
Все, бачите, люблю вас, ви найкращі.
Да. <laughs> Дякую.